Вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Варіус. З вами інженер-технолог компанії «ISCAR Україна» Павло Рубежний. Продовжую представляти нові рішення інструментів Logi Quick від ISCAR. Якщо ви слідкуєте за новинками у світі металорізального інструменту, то скоріш за все вже знаєте або навіть використовуєте у своїх виробничих процесах серію Penta для відрізних і канавкових операцій, п'ятикромкові пластини сімнадцятого, двадцять четвертого, тридцять четвертого чи навіть сорокового габариту. Серія Penta відома завдяки наступним перевагам. Це зручність індексування канавкової п'ятикромкової пластини, зберігання точності різання як під час обробки, так і після зміни ріжучої кромки, можливість використання на одній державці широкого діапазону пластин різної ширини, а також різьбонарізних пластин. А сьогодні я презентую нове покоління інструментів Penta QUICKPENTA двадцять чотири, призначене для точного нарізання канавок, відрізки та легкого точіння. QUICKPENTA двадцять чотири оснащена революційним замковим механізмом SAFE-T-LOCK, що забезпечує легку заміну пластини, надійний затиск та швидке індексування ріжучої кромки. Основні переваги QUICKPENTA двадцять чотири – індексування кромки без зняття затискного гвинта, надійний затискний механізм, який забезпечує високу стабільність і точність, можливість заміни та індексування пластини з обох боків інструменту. Варто зазначити, пластини QUICKPENTA двадцять чотири сумісні із традиційними державками PENTA двадцять чотири. Проте традиційні пластини Penta не можна використовувати на нових державках. Пластина може бути встановлена як на правосторонню, так і на лівосторонню державку. Ще одна особливість новинки – система подання ЗОР, яка спрямована безпосередньо в зону різання для продовження терміну служби пластини та покращення якості оброблювальної поверхні. Державка має чотири входи для охолоджувальної рідини, включаючи з'єднання Ем Сі. Хочу додати, що подання ЗОР безпосередньо в зону різання вже стало стандартом на всіх провідних підприємствах. QUICKPENTA двадцять чотири дозволяє встановити широкий діапазон пластин з шириною від нуль цілих п'яти десятих до трьох цілих двох десятих міліметра на одну державку, максимальна глибина різу шість цілих дві десятих міліметра. Пластини доступні з двома типами стружколамів. C-тип більш жорсткий для роботи з твердими матеріалами, відрізки прутків та інших складних операцій, подача від середньої до високої. G-тип – перший вибір для обробки м'яких матеріалів, труб невеликих діаметрів і тонкостінних деталей. Має позитивну ріжучу кромку, подача від низької до середньої. Завершуючи, хочу відзначити покращену конструкцію державки, яка захищає всі неробочі ріжучі кромки від пошкоджень стружкою під час роботи. На цьому все. Оцініть новий продукт на своєму виробництві та діліться результатами у коментарях. До зустрічі та успіхів у ваших виробничих процесах!